Мила моя, а ти пробач мене. Пробач за те, що змушувала бути сильною, коли ти хотіла просто відпочити. Пробач, що я вимагала від тебе відповідати чужим очікуванням, забуваючи про твої власні мрії. Пробач, що я дозволяла тобі носити тягар відповідальності за всіх і за все, забуваючи про твої почуття. Пробач за ті моменти, коли ти дивилась у дзеркало і не бачила своєї справжньої краси. Пробач, що я не завжди слухала тебе, коли ти мовчазно просила зупинитись. І пробач, що я не говорила тобі, як сильно я тобою пишаюсь, навіть коли ти думала, що не справляєшся. Пробач мене. З любов'ю твоя я.